У лютому місяці учні 11 класу Апетик Ваня і Ткачук Вітя розробили нам сайт кабінету. Звичайно, створення сайту активізувало учнівську діяльність, і вони почали створювати свої презентації ще з більшим задоволенням. А місяць тому ми розробили новий сайт, створили сайт проекту. На цьому сайті тепер всі учнівські презентації щодо творчих домашніх робіт, презентації книг, які вони читають на позакласне читання, представлені на цьому сайті. Самі учні, їхні батьки, знайомі, всі бажаючі можуть побачити ці презентації і дати їм свою оцінку. Це тішить дітей, це надає їм бажання творити, працювати і навчатися без примусу.
Усі ми живемо серед пригод. Ми оточені пригодами, що трапляються у нашому житті, і пригодами, що відтворені мистецтвом, мистецтвом екранним і книжковим. До літературної країни пригод ми потрапляємо, ще навіть не навчившись читати.
Вже тоді ми вперше дізнаємося про існування безмежного світу, де на золотому ланцюгу бродить вчений кіт, кумедні і сумні пригоди переживають Попелюшка, Вінні-Пух і Буратіно.
Пригоди казкових персонажів жваво промовляли до наших дитячих душ, збагачуючи їх уроками доброти, мудрості й сміливості.
Але стрімко плине час. Ми здобуваємо нові знання, розширюємо свій життєвий досвід. Зростаючи, ми прагнемо, щоб найнеймовірніші пригоди не залишались по-казковому невмотивованими. Тому поряд з Незнайкою та Карлсоном в світі літературних пригод з'являються Айвенго і Робінзон Крузо, Три мушкетера і Том Сойер.
Нашу симпатію викликають тепер герої Фенімора Купера, мандрівники у часі, персонажі романів Жюль Верна, Стівенсона, бешкетники Марка Твена і Люка Бессона, авторів розповідей про далекі і фантастичні подорожі.
Письменники випробовують своїх героїв на землі, в повітрі, в океані. На їхньому шляху з'являються грізні сили природи, але найскладніші перешкоди будуються людьми підступністю, зажерливістю, агресивністю. Перемогу здобуває той, хто навіть при найтрагічніших умовах залишається людиною.
Ми запрошуємо усіх у захоплюючий світ мандрів та пригод, щоб довести вам, що поклик пригод – це поклик до самопізнання своїх можливостей, поклик до самовдосконалення і служіння благородним ідеалам людства.
Сідай. Ну що ж, учні, сьогодні урок позакласного читання, і ви презентуєте свої книги. П'ятому А дісталась тема «Великий світ маленького дитинства». Тому вам слово.
Тема, яку обрав наш клас для позакласного читання, «Світ дитинства у художній літературі». Вона не лише відкриває перед нами загадковий світ книги, а й навчає нас найвищому мистецтву у світі – бути людиною.
Книги цієї теми вчать фантазувати, розвивати свої здібності, повірити в себе. А ще я хочу, щоб у шкільних підручниках було якнайбільше оповідань сучасних письменників про сучасних дітей.
Мені подобається читати книжки. Читаючи будь-який художній твір, думками я ніби переношуся в іншу країну, замислююся над долею героїв, разом із ними радію та сумую. На позакласне читання я підготував твір Віктора Гюго «Гаврош».
А я тепер зрозуміла, чому батьки були незадоволені, коли я забагато часу проводила біля телевізора. Справді, ніщо не замінить нам незабутні хвилини спілкування з книгою, яка також є добрим порадником. Для своєї презентації я обрала романи Марка Твена про дітей-бешкетників Тома Сойера і Гека Фіна.
Тема сьогоднішнього уроку – поезія Тютчева. Свою презентацію «Времена года в лирике Тютчева» представляє нам Савіцька Ірина.
Звичайно, найважчий момент у творі, де розповідається про смерть Марусі. Але мене найсильніше вразив епізод, де змальовано, як зраділа бідна дівчинка, коли Вася приніс ляльку своєї сестрички. Мені було так боляче, що бідна Маруся ніколи до цього не мала такої іграшки. Мені важко сьогодні уявити, що в таких умовах можуть жити діти. Важко було і тому, що я знаю, і сьогодні є діти, які живуть у підвалах і голодують. Як це страшно!
Створюючи презентацію до повісті Короленка «Сліпий музикант», я зрозуміла, що своїм твором автор хотів сказати нам: справжнє мистецтво здатне творити неймовірні дива, і воно має служити людям.
Сьогодні учні у нас знову урок позакласного читання. Декілька місяців тому, обравши тему «Брати наші менші у художній літературі», ви читали книжки про тварин, готували свої презентації, і сьогодні урок, коли ви зможете їх продемонструвати своїм однокласникам. Отже, 5 В, вам слово і ваша тема «Брати наші менші у художній літературі». Хто розпочне?
Тему про тварин в художній літературі наш клас вибрав не випадково, адже більшість з нас дуже любить тварин, а тому нам хотілося дізнатися про них якомога більше. Я читала книгу Джека Лондона «Біле ікла».
Я і так любив тварин, а тепер дивлюсь на них зовсім іншими очима. Твори, які я прочитав про тварин, відкрили мені новий світ. Я зрозумів, що тварини теж думають, переживають. Я презентую книгу Купріна «Білий кіт».
Коли я прочитала казку Мауглі Кіплінга, я здивувалася, що у диких тварин, як і у людей, є свої закони, правила, за порушення яких карають смертю. Після цього мені ще більше захотілося дізнатися про братів наших менших. Я читала і презентувала твір Тургенєва «Муму».
А я, читаючи книги про тварин, для себе зробила висновок. Мало знати про добро, треба робити добро. Мало знати про любов, треба навчитись любити. Мало чути про милосердя, треба бути милосердним.
Бывают в этой жизни миги, когда накатит благодать, и тут берутся в руки книги, и начинается читать. Пытливые зеницы, печатных знаков черный рой. Сперва одну прочтешь страницу, потом приступишь ко второй, а там, глядишь, уже и третья тебя поманит в путь сама. Ах, кто придумал книги эти, обидеть тайну ума?